Заходимо на ігри за посиланням. Ви побачите, сайт відкрився. Нажимаємо кнопку «Розпочати». У прямокутничках знаходяться слова, які ми з вами вивчали, назви видів погоди. Нам потрібно наші прямокутники перетягнути до тих малюнків, які відповідають за цю погоду. Hot – жарко, cloudy – хмарно, cold – холодно, snowing – сніжить, raining – дощить, sunny – сонячно. Коли ми зробили усі, перевіряємо, здати відповіді. Зменшуємо екран. Якщо ви з телефона граєте, можна спробувати інші шаблони. Вони в нас знаходяться знизу. Якщо з комп'ютера заходите, вони будуть праворуч. Нажимаємо на гру «Відповідники» і також пробуємо її грати. У нас рухається стрічечка наша з погодою. Нам потрібно натиснути на правильне слово. І так далі, поки ми не перейдемо на всі слова. Таким самим чином можна пограти за другим посиланням. Заходимо за цим посиланням. Отже, у нас тут усі ті ж самі наші слова, але в аудіоформаті.
Cold.
Ми слухаємо аудіозапис
Cold.
і пересуваємо наші прямокутники до відповідних малюнків.
Cold. Cloudy. Cloudy.
Можна кілька разів, щоб добре розчути.
Snowing. Snowing. Snowing.
І так складаємо усі, тоді перевіряємо, здаємо відповіді. Так само можна спробувати інші шаблони, які у нас знаходяться знизу. Ось можна подивитися і пограти вікторину. Розпочинаємо. Слухаємо також запис
Hot. Sunny. Snowing.
і вибираємо правильний малюнок.
Raining. Hot.
Якщо ви відповідаєте неправильно,
Hot. Snowing. Raining.
то відразу видно.
Sunny.
Ось, наприклад, неправильна відповідь і правильну вам відповідь показує сайт. І так далі. Можна спробувати інші шаблони, роздивитися усі. Цікавим дуже є такий формат, як відповідні пари.
Е, комп'ютер перемішує картки. Нам потрібно відкрити дві картки, знайшовши пару,
Hot.
тобто має співпадати
Sunny.
аудіозапис наш з картинкою.
Sunny.
Якщо ви добираєте правильно, ця пара зникає, решта залишається і граємо до кінця.
Sun. Cloudy.